Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 21 по 24 серпня. Мене звати Українчик. Нова хвиля спеки нещадно смалить все і всіх на своєму шляху. Але ж на дворі все ще літо, тому така погода не надто дивує. Є дуже гарна новина про дощові опади. На сьогодні відомо, що у один з найближчих днів у 16 областях очікуються грозові дощі. 21 серпня дощитиме у 6 областях. В четвер, 22 серпня, дощові хмари завітають у гості до мешканців 16 областей нашої країни. 23 і 24 числа по всій країні очікується сонячна погода, тому опадів чекати не варто. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 21 по 24 серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У середу 21 серпня грозові дощі очікуються у 6 областях. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 31 до 33 градусів тепла, нічна плюс 19, плюс 17. У Житомирській області вдень плюс 33, плюс 35, вночі від 19 до 17 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 32 до плюс 34 градусів, в темні плюс 19, плюс 17. На Київщині і в Києві в денний час плюс 34, плюс 36, в нічний від плюс 20 до плюс 18 градусів. В усіх північних областях невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду.
Південь у Одеській області вдень від плюс 34 до плюс 36 градусів, вночі плюс 22, плюс 20. В районі Бессарабії в денні години доби від 32 до 34 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 22, плюс 20. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 33, плюс 35 в світлі години, від плюс 21 до плюс 19 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 34 до 36 градусів вище за нуль, нічна плюс 22, плюс 20. На Миколаївщині вдень плюс 35, плюс 37, вночі від 21 до 19 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 35 до плюс 37 градусів, в нічний плюс 22, плюс 20. На Одещині, в Криму, на Миколаївщині, а також на Херсонщині та Запоріжжі сонячно і без опадів. Вітер східний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 19 до 17 градусів вище за нуль. У Івано-Франківській і Закарпатській областях в денний час від 30 до 32 градусів тепла, в нічний плюс 19, плюс 17. На Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години від 31 до 33 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 19, плюс 17. Сильний грозовий дощ варто чекати на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і Закарпатті. У Хмельницькій і Чернівецькій областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 33 до плюс 35 градусів, в нічні плюс 19, плюс 17. На Луганщині вдень плюс 33, плюс 35, вночі від 19 до 17 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 33 до плюс 35 градусів, нічна плюс 19, плюс 17. В Маріуполі вдень плюс 29, плюс 31, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. На Луганщині, Харківщині і Донеччині ясне небо і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду.
Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 34 до плюс 36 градусів, в нічні плюс 19, плюс 17. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 33, плюс 35, вночі від 19 до 17 градусів тепла. У Дніпропетровській і Вінницькій областях в світлі години доби від плюс 34 до плюс 36 градусів, в темні плюс 20, плюс 17. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від 32 до 34 градусів тепла, в нічний плюс 19, плюс 17. У Черкаській області вдень плюс 33, плюс 35, вночі плюс 19, плюс 17 градусів. В Полтавській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. 21 серпня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила магнітної активності 2 бали – це абсолютно невідчутний рівень. У четвер, 22 серпня, синоптики прогнозують дощі різної сили у 16 областях. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 29 до 34 градусів спеки, нічна плюс 19, плюс 17. В Житомирській області в світлі години доби від плюс 27 до плюс 29 градусів, в темні плюс 19, плюс 17. На Київщині і в Києві в денний час плюс 27, плюс 29, в нічний від плюс 20 до плюс 18 градусів. У Житомирській, Чернігівській та Київській областях литимуть короткочасні грозові дощі. На Сумщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс 34 до плюс 36 градусів, вночі плюс 22, плюс 20. В районі Бессарабії в денні години доби від 34 до 36 градусів з позначкою плюс. В нічні плюс 23, плюс 21. У Херсонській і Миколаївській областях, а також в Криму термометри покажуть плюс 34, плюс 37 світлі години, від плюс 22 до плюс 19 градусів в темні. На Запоріжжі денна температура повітря коливатиметься від 33 до 35 градусів вище за нуль, нічна плюс 21, плюс 19. На Запоріжжі і в Криму місцями невеликий короткочасний дощ. У Одеській, Миколаївській і Херсонській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і на Івано-Франківщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 19 до 17 градусів вище за нуль. У Хмельницькій, Закарпатській, Чернівецькій областях в денний час від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 19, плюс 17. Грозовий дощ варто чекати в усіх 8 областях західного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 33 до 35 градусів тепла, нічна плюс 23, плюс 17. В Маріуполі вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 26 до плюс 24 градусів. У Донецькій області місцями невеликий короткочасний дощ. На Харківщині і Луганщині невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 34 до плюс 36 градусів, в нічні плюс 20, плюс 17. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 33, плюс 35, вночі від 22 до 20 градусів спеки. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 31 до 34 градусів жари, в нічний плюс 19, плюс 17. У Вінницькій області вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 19 до 17 градусів тепла. На Вінниччині і Черкащині короткочасні грозові дощі. В усіх інших областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. 22 серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне 3 балів. Це майже невідчутний рівень. У п'ятницю 23 серпня по всій країні пануватиме сонячна і спекотна погода. Опадів синоптики не прогнозують.
На півночі у Сумській, Чернігівській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 29 градусів, нічна плюс 18, плюс 14. В усіх північних областях невелика хмарність і без опадів, вітер північний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. У південних областях, а саме на Миколаївщині, Запоріжжі, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові, в денні години від 32 до 37 градусів спеки, в нічні плюс 25, плюс 21. На Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині і Херсонщині, а також в Криму невелика хмарність і без опадів, вітер північний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс 23, плюс 28, вночі від 18 до 11 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс 30 до плюс 35 градусів, в темні плюс 24, плюс 18. У Донецькій, Харківській і Луганській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс 25, плюс 35, вночі від 23 до 13 градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону опадів чекати не варто. Вітер північний 3-8 метри за секунду. 23 серпня магнітосфера нашої планети буде трошечки збурена. Індекс магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. В суботу, 24 серпня, очікується підвищення температури повітря на півночі і заході України. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 31 градусу, нічна плюс 18, плюс 14. На сході і півдні вдень плюс 30, плюс 37, вночі від 25 до 18 градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс 28 до плюс 35 градусів, в нічний плюс 21, плюс 15. 24 серпня магнітних бур не буде.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.